Зелене світло місцевим товарам. Перекласти продукцію івано-франківських виробників на вигідні полиці супермаркетів вирішили чиновники. З такою ініціативою звернулися до власників торгових мереж і навіть розробили спеціальні ідентифікаційні знаки. З їх допомогою, кажуть, покупець швидко зметикує, де шукати крам, виготовлений у рідному місті.
У нас розроблений зразок такого представництва нашої продукції. Мають бути на видному місці встановлені наклейки, наліпки, це будуть двері, переважно двері для того, щоб при вході людина могла знайомитися, що даний супермаркет співпрацює. І будуть наліпки окремо на цінниках, додатково будуть розміщені, саме щоб казати, що дана продукція є виробництва Івано-Франківського.
Чимало закладів вже погодилися на таку новацію. Мовляв, будь-яка ініціатива, котра допомагає місцевому виробнику, вітається. І хоча франківські товари досить популярні серед населення, каже власник мережі магазинів Ростислав Кукуруц, ще раз нагадати про них не зашкодить. Втім, відзначає, часто наші підприємці потерпають не через брак реклами. Проблема криється значно глибше.
Важливо, щоб ми не зупинялися на цьому, тобто на якихось таких візуальних речах. Важливо трошки рухатися глибше, важливо десь з точки зору виробника спілкування з торговими мережами для того, щоб для покращення розрахунків з ними. Тому що дуже часто якби умови, особливо національних торгових мереж, про те, що вони будуть розраховуватися за товари через 60 або через 90 днів, ну вони взагалі гублять сам сенс підприємницької діяльності.
Втім, успіх із співпраці з гігантами торгівлі місто вже має. Перед Великоднем відбудеться щорічна акція «Купуємо Івано-Франківське, даємо роботу івано-франківцям». У її рамках виробники зможуть представити покупцям свою продукцію в одному з гіпермаркетів міста.